Придумав аж три сценарії для кривавого теракту. Інструктор Яворівського полігону виявився подвійним агентом, який працював на Ф С Б та російську воєнну розвідку. Негідник отримав завдання ліквідувати командирів З С У, які проходили разом зі своїми підрозділами бойову підготовку у навчальному центрі. Кріт запропонував куратору, що може використати саморобну вибухівку або ж скоригувати ракетний удар по полігону. Однак С Б У вчасно виявила зрадника та затримала. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Військова контррозвідка С Б У затримала подвійного агента Р Ф, який отримав завдання ліквідувати командирів Зе Ес У на Яворівському полігоні. Його завдання від ГРУ Р Ф полягало у підготовці терактів проти командирів, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі Сил оборони. Так, за одним із сценаріїв, зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, а потім приховано закласти його в штабі або навчальному корпусі. Ще один спосіб убивства, який розглядав Кріт, був ракетний удар рашистів за координатами актуального зосередження українських захисників на полігоні. Проте військова контррозвідка С Б У завчасно викрила ворожі плани, задокументувала їх і затримала зрадника. При обшуках у нього було вилучено три телефони із сім-картками, які він використовував, щоб приховано спілкуватися з окупантами. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Станом на зараз зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Цими вихідними за сприятливої львівської погоди відбувся вже шостий ярмарок ветеранського бізнесу, де захисники та їх родини представили свої плоди підприємницької діяльності. Організатори також додають, що цього разу доєдналися ще три нових підприємця з різних регіонів України.
Це Київ, Полтава, Луцьк, Тернопіль. Сьогодні насправді ще познайомилися з трьома бізнесами, які будуть долучені в наступні ярмарки. Всім дуже подобається. Хочемо, щоб це розвивалося і їх ставало все більше і більше.
Серед показаного тут від крафтових солодощів, м'яса та випічки до навіть керамічних виробів, книжок та інших цікавих речей.
Сьогодні представили нашу продукцію, це є свіжознесені перепелині яйця і копчені перепелині яйця. Кооперуємося з іншими ветеранськими бізнесами. Нашу діяльність провадимо на Золочівщині, це село Топорів Золочівського району біля Буська. Розвиваємося, плануємо в цьому році відкривати агротуризм, тож ласкаво запрошуємо.
Сьогодні ми долучили новинки. В нас є мікрозелень, в нас є перепелині яйця, в нас є шопери з Луцька, в нас є етновишиванки теж з Луцька, які приїхали. Волинь дуже так інтенсивно долучається, і ми дуже тішимося, тому що в нас є велика співпраця.
Готуємо багато ярмарків ще по всій Україні.
Такі ярмарки, зазначають підприємці, окрім можливості показати та розказати про свої товари, також сприяють і розвитку бізнесу, і тому, що дозволяють налагодити корисні зв'язки з іншими бізнесменами.
Ми провадимо власну діяльність, ветеранський бізнес, сімейну ферму в напрямку розведення перепелів. Нас підтримала Львівська міська рада з минулої програми «Відвага до бізнесу» разом з чеською організацією «Людина в біді». Ми придбали обладнання для м'ясного напрямку виробництва. Отже, запустили цей м'ясний напрямок виробництва. Зараз завдяки підтримці ми і такій кооперації з іншими ветеранськими бізнесами громадського об'єднання, сприяння Львівської міської ради приймаємо участь у Львівській ветеранській ярмарці.
Додамо, що ветеранський ярмарок відбуватиметься у центрі Львова кожної другої та четвертої неділі місяця. Організовуватимуть такі заходи до середини листопада. Тож кожен охочий ще зможе встигнути побувати на цьому унікальному заході.
Струнко. Слава Україні! Вільно сідайте.
Навчитися рятувати життя – це не про майбутнє, а про сьогодення. У час, коли небезпека стала частиною повсякденного життя, важливо не лише сподіватися на допомогу, а й самому бути готовим діяти.
Сьогодні наші інструктори будуть проводити курс Stop the Bleed для цивільних. Ми насправді організуємо постійно подібні схожі події з метою ознайомлення цивільних з якоюсь з базовими методами, як надавати першу домедичну допомогу. Тому що ми живемо в досить непростий час, і якісь банальні травми, які можуть нести загрозу життю, можуть статися кожен день. Тому ми вчимо, як з цим боротися.
Загалом ми зараз беремо курс Stop the Bleed, тобто зупинка масивної кровотечі, бо тому що вона, от, це пріоритет номер один, на яку потрібно звертати увагу, так як вона саме найшвидше вбиває. І це не тільки в умовах військових дій, але й в звичайному побуті. І я вважаю, що якщо не кожен, то майже кожен другий українець має знати, як зупинити масивну кровотечу, щоб врятувати себе і своїх рідних, близьких.
Турнікет – засіб, який рятує життя, але лише за умови правильного застосування. Недостатній тиск, неправильно вибране місце або страх завдати болю – і кровотеча продовжиться. Саме тому інструктори роблять акцент не лише на теорії.
Мабуть, якщо користуються турнікетом, то не докручують його. Тобто сама процедура накладання турнікету, вона є досить болючою. І люди в силу того, що жаліють себе, вони просто не докручують турнікет, і це не зупиняє повністю кровотечу.
Тому поетапно у нас буде спочатку це буде лекційна частина, потім турнікет, тампонування, прямий тиск, і також ми ще додали накладання е, тиснучої пов'язки для того, щоб люди знали, як це все правильно і якісно використовувати.
Чути не означає вміти. Багато хто знає, що таке турнікет чи кровотеча, але в критичний момент знання без практики безсилі. Саме тому важливо не просто слухати, а діяти. Про власну мотивацію та очікування від навчання розповів один із працівників LEV Development та учасник курсу.
На мою думку, в принципі, кожен громадянин має бути готовий до будь-яких екстрених ситуацій і вміти надавати допомогу при першій необхідності. Я маю якесь, напевно, базове розуміння, що таке турнікет, як себе поводити, але ніколи не мав практичних цих навичок. Хотілося б більш практично дізнатись, доторкнутися до того і вже бути більш готовим до якихось екстрених ситуацій.
У LEV Development переконані, безпека – це новий рівень корпоративної культури, а навчання, яке може врятувати життя – це інвестиція не в бізнес, а в людей.
Курс називається «Stop Bleed», і насправді ми впевнені, що знання і навички, які сьогодні отримує наша команда, будуть корисні для кожного в будь-якій ситуації. Ми живемо в такий час, що насправді надати першу медичну допомогу, а можливо комусь і врятувати життя, це дуже важливо, і це потрібно вміти робити професійно і правильно.
Уміння врятувати життя – це не дар, а навичка, яку може опанувати кожен. І саме такі ініціативи, як курс Stop the Bleed, у таких свідомих компаніях, як LEV Development, доводять – відповідальність починається з дії. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Від початку року у Львові чадним газом отруїлися вже п'ятдесят вісім осіб. З них двадцять шість дітей, а дві особи загинули. Фахівці зазначили, що це сталося через недотримання або порушення правил безпеки під час користування газовими приладами. Завжди має бути притік свіжого повітря у приміщення. До того ж варто слідкувати, щоб вентиляційні канали були прочищені і була відповідна тяга. Також газові колонки та котли мають бути чистими. Лише один відсоток чадного газу у приміщенні вже може вбити людину, і він не має запаху чи кольору. Тому для додаткової безпеки радять встановити сигналізатор загазованості. Це прилад, який світловим чи звуковим сигналом повідомить про накопичення небезпечної кількості газу у приміщенні. Варто також пам'ятати, що серед симптомів отруєння є головний біль, слабкість, сонливість та навіть блювота. У такому разі слід негайно вийти на свіже повітря та викликати спеціалістів та за необхідності швидку допомогу.
Побачити таку контрабанду у львів'янина митники та прикордонники аж ніяк не очікували. У своєму мікроавтобусі сорокадвохрічний галичанин віз із Польщі тридцять чотири книги Достоєвського, які до того ще й надрукували на території країни-агресорки. За законом, будь-яка література, яку видали в Росії, категорично заборонено возити в Україну. А вже на іншому пункті пропуску служиві вилучили у мешканки Хмельниччини більше ста радянських марок. На таку колекцію жінка мала б надати дозвільні документи, проте таких у неї не було. Тож і книги, і марки в українців вилучили, і тепер вони мають сплатити ще й штраф за свою контрабанду.
Ще вуса не виросли, а закон порушили вже по-дорослому. На дванадцять років можуть ув'язнити двох сімнадцятирічних юнаків за бізнес на наркотиках. Як встановили поліцейські, підлітки отримували великі партії психотропів і розфасовували їх дрібними порціями прямо у себе в гаражі. Далі хлопці шукали клієнтів через мережу інтернет та робили закладки. Під час обшуку у негідників знайшли Л С Д, Пі Ві Пі та амфетаміну аж на вісімсот тисяч гривень. Досудове розслідування вже завершено, тож справу передають на розгляд Феміди. І слід сказати, що попри те, що молодики ще неповнолітні, вони таки досягли віку повної кримінальної відповідальності.
Мав з собою ножі та, ймовірно, наркотики. Днями патрульні помітили пішохода, який на червоне світло вирішив перейти дорогу. Коли його попросили зупинитися, то він почав тікати. Правоохоронці помітили, що він забіг у водойму та почав щось викидати. Це виявилися згортки з невідомими речовинами, а також при ньому знайшли ще два ножі. Згодом стало відомо, що він раніше вже був судимий за наркотики. Наразі йому загрожує кримінальна відповідальність.